Якщо ви коли-небудь укорінювали живці трав, то ви вже знаєте, як розмножити пітахайю. Ця рослина може виглядати дико і екзотично, але її легко клонувати та посадити, як і інші садові багаторічники. Пітая, пітахайя або фрукт дракона – це всі назви однієї рослини, субтропічного або тропічного плетистого кактуса, який дає неймовірно смачні, солодкі, барвисті плоди. Вирощування власної пітахайї може здатися страшним, але ця рослина дуже стійка, і її легко вирощувати після того, як вона виросла. Ви можете успішно вирощувати його на відкритому повітрі в дев'ятій і теплішій зонах або використовувати контейнери, щоб перенести його на зиму в приміщення в холодніші зони. Але спочатку ви повинні почати свою смачну подорож пітахайя з живців. Давайте розберемося, як легко розмножити цей кактус в домашніх умовах. Як розмножити пітахайю? Пітахайю краще розмножувати стебловими живцями. Розмноження насінням може тривати п'ять років або більше і може не дати культурних сортів, відповідних типу. Навпаки, живці можуть дозрівати протягом одного-двох років і давати точні клони материнської рослини. Виноградні лози природно ростуть окремими ділянками, що дозволяє легко відрізати шматок лози від дерев'яного суглобу та безпечно посадити його в ґрунт. Також можна зробити живці за м'якоті, зрізавши м'яку внутрішню частину кінчика листа. Останній метод зазвичай вимагає формування калюсу протягом дванадцяти-двадцяти чотирьох годин, щоб запобігти гниттю нижньої частини живця після посадки. Найкраще використовувати кілька сегментів довжиною від семи до десяти дюймів, щоб максимально використати простір контейнера. Посадіть їх у добре дреновану суміш для кактусів, закопавши дно приблизно на дюйм. Використовуйте кілок, щоб тримати живці вертикально, і регулярно поливайте, але уникайте надмірного поливу. Поставте в розсіяну тінь, щоб допомогти рослині прижитися. Через два-чотири тижні вони мають укоренитися та бути готовими до пересадки у більші горщики. Переваги розмноження живцями. Живцювання – найкращий спосіб розмноження, оскільки він швидкий, надійний і здебільшого безпечний. Насіння проростає та доглядає за ним набагато довше. Вегетативне розмноження – найдешевший і найпростіший спосіб вирощування. Єдиним мінусом є те, що ви повинні мати доступ до зрілої рослини пітахаї бажаного сорту. Якщо у вас є друг, який вирощує пітаю, то ви готові до дій.
В іншому випадку вам, можливо, доведеться купити рослину в горщику в розпліднику та чекати, поки вона виросте, перш ніж брати живці. Насіння можна легко придбати в інтернеті, але для його проростання та дозрівання може знадобитися дуже багато часу. Свіже насіння із стиглих плодів може прорости всього за кілька днів, але висушене насіння може прорости до восьми тижнів. Крім того, саджанцям може знадобитися до п'яти років, щоб досягти зрілості та почати плодоносити. Це означає, що ви навіть не дізнаєтесь про справжній сорт рослини, поки не спробуєте перший плід. Більшість із нас хоче насолодитися цим тропічним кактусом якнайшвидше, тому живці – очевидний вибір. Ось коротке порівняння відмінностей між вирощуванням пітахей з живців і з насіння. Живці. Рослина дозріває за рік-два. Укорінюється за два-чотири тижні. Потрібен доступ до встановленого заводу. Вегетативне розмноження, клонування. Точний клон материнського сорту. Менше різноманітності. Насіння. Рослина дозріває і починає плодоносити через п'ять і більше років. Насіння проростає від одного до восьми тижнів. Ви можете зібрати насіння з плодів або замовити онлайн. Статеве, квіткове розмноження. Невідома генетика до плодоношення через перехресне запилення. Більше різноманітності. дванадцять кроків для розмноження пітахай живцями. Не лякайтеся розмноження, це лише наукове слово для клонування рослини. Живці – це частини виноградної лози, які відрощують власні корені, коли їх висаджують у ґрунт. Стеблові живці використовують для розмноження багатьох рослин. Якщо ви правильно підготуєте ґрунт і підтримуєте правильний рівень вологості, у вас не повинно виникнути проблем з укоріненням скільки завгодно живців. Збирайте матеріали. Інструменти розмноження легко доступні. Більшість садівників вже мають їх у своєму садовому сараї. Вам знадобиться гострі, продезінфіковані ножиці або ручні секатори. Дорослий кактус, пояснення нижче. Каструлі середнього розміру, наприклад, каструля на п'ять галонів або більше. Бамбукові кілочки довжиною близько вісімнадцяти дюймів. Додатковий добре дренований ґрунт, такий як суміш для кактусів або сукулентів із перлітом і піском. Стрічка або шпагат, наприклад, садовий скотч або малярський скотч. Ручка або маркер. Щоб запобігти поширенню хвороби, важливо почати з чистих інструментів.
Мені подобається тримати поруч маленьку пляшечку з розпилювачем розведеного розчину відбілювача, щоб оприскати її на секатори та горщики. Просте розведення – одна частина відбілювача на дев'ять частин води. Іржа кактусів є поширеною проблемою пітахаї, помітною за маленькими помаранчевими плямами. Якщо вам трапилося натрапити на виноградну лозу з ознаками іржі, обов'язково обробіть інструменти розчином відбілювача. Ви також можете використовувати розведений перекис водню безпосередньо на іржі. Використовуйте суміш половини трьох відсотків перекису водню та половини води в пляшці з розпилювачем. Ці невеликі кроки значною мірою допомагають запобігти хворобам і забезпечити максимальний успіх вашим діткам кактусів. Знайдіть зрілий кактус потрібного сорту. Існує шість видів пітаї, які культивуються в промислових масштабах, і десятки унікальних сортів. Ваш шлях до розмноження слід починати з вибору сорту. Ви хочете знати сорт рослини перед розмноженням, оскільки це визначить колір і смак плодів. Що ще важливіше, сорт кактуса визначить, чи потрібно вам запилювати вручну чи ні. Нічні квіти цього кактуса розкриваються лише на короткий період. Якщо їх неправильно запилити, вони не будуть плодоносити. На щастя, деякі сорти більш зручні для початківців, оскільки вони можуть самозапилюватися. Сорти зазвичай відповідають одному або двом із цих описів. Самозапліднені. Рослина не вимагає перехресного запилення з іншою рослиною. Воно може плодоносити поодинці. Самостерильний. Ці сорти необхідно схрещувати з іншим сортом для зав'язування плодів. Самозапильні. Ці типи не потребують жодного втручання людини для запилення своїх квітів і отримання плодів. Як ви можете собі уявити, найпростішими для вирощування є види, що самозапліднюються та самозапилюються. Ці різновиди включають цукровий дракон, в'єтнамська біла, краса по-американськи, колумбійський або жовтий дракон. Знайти дорослий кактус для живцювання. Ваш вибір сорту, швидше за все, буде обмежений дорослими кактусами у вашому регіоні. Кращий спосіб почати розмножувати пітахаю – знайти друга, який її вирощує. В іншому випадку вам доведеться купувати рослину в розпліднику. Якщо рослина ще дуже маленька, вам, можливо, доведеться почекати кілька місяців, поки на ній з'явиться більше листя. Не беріть живці з рослини коротше дванадцяти дюймів, оскільки це може призупинити його ріст. На щастя, пітахая росте до одного дюйма на день у літню погоду. Зрілий кактус є найкращим варіантом, тому що ліани матимуть багато бічних пагонів і стеблових живців, готових пустити коріння.
Вони будуть помітні по буруватим напівздерев'янілим горбикам між кожним шматочком стебла. Подібно до сосисок, цей кактус природним чином росте частинами. Кожна ділянка може швидко вкоренитися в нову рослину. Якщо у кактуса немає високих ліан з чітко вираженими бічними пагонами або зрізами, можливо, доведеться взяти м'якоть з кінчиків. Стеблові живці проти живців м'якоті. Існує два різних види живців, які використовуються для розмноження пітахаї. Стеблові живці беруться з окремих здерев'янілих стебел між сегментами лози. Для живців м'якоті необхідно прорізати м'ясисту частину лози, а потім дати їй утворити мозоль перед посадкою. Відрізки стебла приживаються швидше і легше, тому що здерев'янілий горбок готовий пустити коріння без особливого ризику загнивання. Навпаки, м'якоть живців дуже соковита. М'ясистий шматок слід залишити на повітрі, щоб утворилася мозоль на розрізаній частині. Це запобігає його гниттю в ґрунті. Якщо ви коли-небудь раніше розводили кімнатні сукуленти, можливо, ви знайомі з процесом утворення калюсу. У цій таблиці порівнюються основні відмінності між стебловими живцями та живцями м'якоті. Стеблові живці. Найшвидший і найпростіший. Виразні здерев'янілі горбки відокремлюють сегменти стебла. Менший ризик гниття. Не вимагає періоду формування мозолі. Живці м'якоті. Для утворення мозолі та коренів потрібно більше часу. Зрізання м'ясистої верхівки лози. Високий ризик гниття. Слід залишити для утворення калюсу на кілька днів перед посадкою. Як брати стеблові живці? Визначте чіткі здерев'янілі стебла між кожним сегментом лози. Також можна брати стеблові живці з бічних пагонів головної лози. Використовуйте гострі, продезінфіковані секатори, щоб зрізати біля основи сегмента дерева. Переконайтеся, що більша частина горбка прикріплена до живця. Дерев'яний горбок діє як власне стебло, тому їм не потрібно сидіти зовні та утворювати мозоль. Як взяти живці з м'якоті? Знайдіть здорову довгу лозу з яскраво-зеленою м'якотю. Використовуйте гострий продезінфікований ніж або секатор, щоб розрізати на частини завдовжки від чотирьох до восьми дюймів. Поставте живці на затінений стіл або в приміщенні на стільницю. Зачекайте від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми годин, щоб утворилася видима мозоль над основою надрізу. Переконайтеся, що не залишилося соку або яскраво-зеленого кольору. Коли зрізаний кінець м'якоті стане жовтувато-коричневим і злегка зневоднений, його можна садити. Довжина різання. Ідеальна довжина живців становить вісім-десять дюймів.
Довші рослини накопичують більше енергії, тому ростуть швидше. Їх також легше закріпити на кілочку. Коротші сегменти підійдуть, але вони повинні мати довжину не менше чотирьох дюймів, щоб забезпечити достатньо зеленого стебла над землею для фотосинтезу. Фотосинтез – перетворення сонячного світла, води та вуглекислого газу в рослинний цукор, має вирішальне значення для формування коренів і росту нової рослини. Наповніть горщик середнього розміру землею. Найкращим середовищем для розмноження пітахаї є кактусовий або соковитий ґрунт. Шукайте суміш з високим вмістом перліту, вермикуліту, піску, торфу та або кокосової койри. Ці інгредієнти забезпечують швидкий рух води через ґрунтовий профіль. Це імітує субтропічне середовище існування цього кактуса. У тропіках, як правило, дуже піщані, швидко дреновані ґрунти, які швидко змиваються водою під час сезону мусонів. Гниль – найбільша загроза. Якщо ґрунт не дренується швидко, живці можуть перетворитися на кашу, перш ніж вони зможуть утворити коріння. Ґрунт ні в якому разі не повинна бути вологою або перезволоженою. Обов'язково наповнюйте ємність доверху. Як і у випадку з більшістю методів посадки та розмноження насіння, корисно дати кожному живцю окремий горщик, щоб у нього було місце для створення кореневої зони без конкуренції. Горщик об'ємом п'ять галонів чудово підходить, але підійде будь-який дитячий контейнер. Закопайте на глибину один дюйм. Проштовхніть кожен живець у ґрунт, доки лише нижній дюйм не заринеться під поверхню. Переконайтеся, що здерев'янілий горбок, зрізання стебла або кінець мозолі, зрізання м'якоті, знаходиться збоку в ґрунті. Відростаючий кінчик повинен бути спрямований до неба. Не закопуйте сегменти глибше одного дюйма. Бактерії та грибки можуть легко колонізувати стебла та загнити. Однак цілком очевидно, що довгий живець не буде стояти сам по собі, якщо закопати лише нижній дюйм. Ось чому потрібна підв'язка. Підв'яжіть, щоб рослина трималася вертикально. I M G S R C, H T T P S W W W Epic.